6 серпня у селищі Вороніж відбулася траурна церемонія прощання з загиблим захисником Олексієм Тимошенком, який віддав життя за свободу та незалежність нашої батьківщини. Олексій Тимошенко народився 29 березня 2000 року в селищі Вороніж. Саме тут він провів свої дитячі роки та отримав середню освіту. Мріяв бути військовим, навчався в Сумському кадетському корпусі. На початку 2023 року добровільно пішов захищати батьківщину. «Я приїду, і ми швидко їх переможемо». Саме ці слова Олексій сказав матері перед від'їздом на фронт. На жаль, за Україну вмирають найкращі. Життя солдата Олексія Тимошенка обірвалося 1 серпня 2023 року в районі населеного пункту Таврійське Запорізького району Запорізької області. Вічна шана і пам'ять герою.